Чого бояться котики? Щоденні міні-стреси не тільки призводять до психічного дискомфорту, а й можуть впливати на метаболізм тварини. Тож що саме викликає страх? Вода. Котики бояться води не тому, що не вміють плавати. Справа в тому, що шерсть утримує повітря і утворює захисний шар. Вода ж витісняє повітря, і котик починає мерзнути. Тому після контакту з водою вихованцю потрібно багато часу, щоб висушитися і зігрітися. Собаки. У котиків і песиків абсолютно різна мова тіла. Те, що для собаки прояв дружелюбності, котик може сприймати як агресію. Чужаки, стороння людина пахне по-іншому, тому може викликати почуття тривоги. Котик не довіряє незнайомцю, тому часто ховається і агресивно поводиться. Підкинуті предмети. Справа не у самих предметах, а у тому, що люди заради смішної реакції неочікувано підкидають предмет, коли тварина цього не бачить. Звідти і у ті веселі відоси про котиків з огірками. Багато звуків котиками сприймаються зовсім інакше, голосніше та сильніше. Фен, пилосос, дриль, болгарка, електропила – все це викликає паніку і змушує тварину ховатися. Крім загальновизнаних страхів, котики можуть боятися чого завгодно. Багато з них, наприклад, лякаються комах. Деякі котики бояться висоти. Друзі, ставтеся шанобливо до фобій свого вихованця і постарайтеся захистити його від стресових ситуацій.